Опа, сім сорок. Стартуємо з Білої Церкви.
Music bed. Music bed.
Гостра могила, в село, в село приїжджаємо. Зараз будемо біжати в сторону Одеської траси, мимо, мимо приїжджаємо її і заїжджаємо на ставище. І там далі вже буде більш дика дорога, буде, буде більш дика. І ще трошки трохи цієї, трошки цивілізації, далі буде вже дико. Довге-довге селище тягнеться. Там ліворуч траса Одеська. Ми їдемо по селам. Прикольно. В общем, ми її максимально оминаємо. В ставищі попили каву з круасанами. Далі будемо їхати на Розумницю селище. Все по путі.
Music bed. Music bed.
Це вересня, сливи знайшли, що які ще більш-менш. Більш-менш ще можна їсти. Да, ще є такі не пересохші.
Так они офигенно, они сладкие.
Обалдеть. Розумниця! Пої- Поїли груш, поїли. Перекусили. Далі, далі, крутимо проти вітра. Нормально. Більш-менш. Поки їдеться. Так, ось спускали колеса. Така дорога, така. Отакі їдемо тепер. Весело. Вона доганяє Сергій. Отак їдемо.
О, асфальт! Круто! Ну так і було то багато, то трясучки багато. Хорошо. Значить, добренько. Будемо далі їхати з комфортом. А вже на, на, на другий день у нас буде вже ґрунтівка.
Якраз.
Привіт.
Привіт, руки брудні.
Привіт.
Да, чи- чим займаєшся?
А їсти пробую щось готувати.
А, ух ти, прикольно.
Да, катнув белевіл наїбнувший.
Ах, є, є.
А що з ним? Що з ним?
А остання катка я їздив на...
На Корсунь?
Що що? Да, на Корсунь, мене там.
На Корсунь?
Ре, наш рятівник, водичка наша. О, водичка, кайф.
Так.
Так, о, кайф.
Виноград якийсь будете? Чи виноградик? Багато.
Багато винограду?
Да.
О, то да, конечно, якщо багато, то...
Да.
Бачиш, казав, бо виноград це глюкоза, сила.
Давай. Біжи нарви.
Зараз іду нарву, я ще з хлопцями поздороваюся і запитаю одну справу. Добре.
Вітер жорсткий. Дуже жорсткий вітер. Ай. Але їдемо, що робити.
Music bed.
Це вже для дітей, а не для тебе зроблено. Ех.
Жопа влезла, значить для мене.
Понятно. Тинівка. Дальше Павлівка. І виноград. Курган воїнам. Отак. Такий курган. Заїхали в Павлівку. Серега розказує все, показує те, те, стадіон, холми. Все пам'ятає, як, як місцевий. Хоча був вже три роки, три роки був назад.
Да, три года назад был там сейчас. Как будто вчера был.
Все мене вдаляє, так що. Виноград є на винограді. Росік. Тебе споминаю, спасибо, ось такий виноград, класний, дякую.
А чё Ростик, а папа Ростика?
І папа Росіка, спасибо.
Вот такой мужик офигенный.
Во! Зараз у нас буде думка, де краще чилиться. Або тут внизу десь, або все ж доїжджати до Бужанки. Так будемо рішати. Ну, побачимо по настрою. А села, Басівка, Бужанка. І там далі буде у нас наша ферма велика.
Я понял тебе. Тут дощилимся. Давай тут.
Я заебался.
Я тоже, честно говоря. Буде у нас обід, обід запіз... запізнілий. О, тут, блядь, Серега гарно підготовився.
Судочки. Сейчас все тут по- порозлетается на лавочку. Ва. У, круто.
Поїли ми в Басівки. Зараз ще раз зробимо підстоп в Бужанки. Дуже хочеться, щоб завтра день був легший. Все ж їхали з вітром. Черкаська область. Черкаська. Такі краєвиди, але вітер безпощадний. Черкаська область дуже красива.
Той год вроді по сто гривень була, а там сімка.
Ага, ага.
А там я, ну...
Я понял.
Ні, тут десь на базарі по сімдесят, а ті, що здають, оце люди сіють гектарами, там вже спеціально сорта. Вони олійні, там оцей гарбузчик, оцей, отакий, допустим, він повністю сімка, там мало е, кожури.
Ага. Ага. Угу. Угу.
Повністю сімка в ній.
Бужаніко, все ще їдемо купатися. Доїжджаємо до місця купання. Пів чотири десять. Покупатися швиденько, бігом. Педалі крутить, поки не стемніло з кінцями. Це наше місце купання буде. Останнє на сьогодні. І далі будемо їхати до темна, поки не стемніє, а там потім будемо ночувати. Ось мій колхоз. Десь вилетів у мене спальник, вилетів у мене навіть, якщо можу. Імпровізаційного байпакінга. Спальник я потеряв. Блін, ну що ж таке сьогодні за день такий? Перепакував я трошки свою цю. Свій байпакінг перепакував. Тепер треба цього доганяти, Серегу. Водичку набрали, все. Рвемо когті, поки ще денне світло є, є на вулиці. Намагаємося чим ближче дихати до, до точки ночівлі.
А, все, я понял.
Оце, оце накачане трошки.
Угу.
Це, це геть спущене і ось да,
Ну, ну тут нема геть нічого.
А, то вже все, да. Та я бачу, тут і тут щось витрачено вже.
Е, GoPro хасмон.
Колесо вже болтається. Понятно все.
Там.
Камера.
Так. Що, вісім вечора повечеряли, поїли, попили чаї, кави, все. На, їдемо на ночівлю. А куди? То секрет.
Я не знаю, что он делает, но тут ночь, мы в лесу нашли беседку. И вот в беседке Богдан занимается вот такими непонятными вещами.
Прибирання.
Уже, двен-, уже двенадцать ночи.
Безконтактне.
Он не может успокоиться, остановиться. Я говорю: Богдан, остановись. Я не знаю, чувак сегодня перегрелся и, или перекатался. Это просто жесть какая-то. Смотрите, что он делает. Короче, пацаны, нам, нам тут весело, <laughs> короче.
Вісім ранку встали. Поки собралися, собираємося, будемо, будемо зараз снідати.
Кто встал в восемь ранку? Это я в восемь ранку встал. Богдан дрыхнул до девяти.
<laughs> Собираємося, снідаємо і в сторону дому йдемо. Ось така у нас, така ж такі у нас такі.
А овсяночка с орешками.
Така у нас така штука. Все, будемо снідати. Дуби Шевченка. Шевченкове. Зараз ми їдемо прямо. То ми вічно повертали ліворуч на Моринці, в сторону Миронівки. Тепер ми трошки даємо круг. Така ся дорога. Добре, що не поїхали вночі. Було, було б дуже тяжко вночі їхати сюди. А зараз світло. І все ж є надія, що може вітер буде нам дадуть в спину, коли повернемо вже в сторону дому.
Дуже гарні види ліворуч. Наблюдаємо, але не покажу, бо це їдемо в посадці, але
Потому что Сережа своим пузом заслоняет все виды. Там где-то Ж Д путя.
врешті-решт заїжджаємо на Хлистунівку крайні. Де дванадцята година дня заїхали. Так що <laughs> довговато. Вітер нам, звісно, сильно помішав за ці полтора дня. Виїхали з Хлистунівки, зараз їдемо ще на, на локацію, на фотки, відео, на, на якусь гору. Поки, ви, поки от трека від'їжджаємо. Буде видно. Грибна гора нас зустрічає такими, ух, такими лютими градієнтами. дев'ять і дев'ять, десять відсотків. Он далі теж буде. Ну, напевно, буде і більше десяти.
Может, давай тут лучше налево, ну его нафиг туда. Тут хоть горки нет.
<laughs> А там знову ж треба на гору їхати. Як, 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 як же?
Это на гору не идет, это куда-то налево идет.
дев'ять і шість, градієнт.
Так, двенадцать восемь, четырнадцать,
Сука. двадцять сім, чотирнадцять,
шестнадцать два, шестнадцать три.
шістнадцять. Ё-моё.
Все, шестнадцать три.
Ого. двадцять три. Градієнт.
Все, налево.
Обалдеть. О, бляха. Люто. Ух ти, але красиво. Ух. Ого, та я кабзда не переключився. Серега теж не сильно. Хорошо їде. Капець. Як ти? Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ого, градієнт. После прямого спуска. Во двор такой вот. Во двор. О, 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 оце на асфальт. Дорога коротка. Ого. Серега, ти псих. Такі дороги короткі.
Music bed.
Тримаємо курс Таганча селище.
Объясни, почему сезон.
Об'їжджаємо по, по лівій, по, по нашому треку. О, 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 хтось із мажориків собі привласнив кусок лісу ніхерового, розказує Серега. А ми зараз об'їжджаємо. Все, все, все.
Короче, самое крутое место, место, там речка была лесная и озера. Там, короче, все прихвачено уже, туда не попадешь. Вот так вот. Оно внизу вот там находится, там яр, короче, очень круто. Я еще успел там как-то поехать, поездить, пока не было настолько закрыто.
Used to take it a day at a time. I used to wait, but I'm making it mine. Was at the bottom, but able to climb. And look how I rise up. At the top, you gon' find us looking refined, not how you define us. Can this beat get a moment of silence? This time I'm fired up. I give it my all. I said my moment is now.
Music bed.
No laying around. I put my stake in the ground.
Це теж трошки прикольно. Щось вона указана дорога.
Ну да, они сюда добираются.
Я собі пани дорожку строїли до своїх усадьб, до ліса. Тут по-любому був, був, був розколбас лютий. Таке собі відбудували таку дорогу. Таганча. Гарні дороги, гарне село. Катимося, вітер нам допомагає, не допомагає. Але знову вже чуть легше, вже після, після обіду стало легше. Дуже круті дороги, прилітаємо в села, селом за селом, селом за селом прилітаємо. Круто, їдеться поки. Класно. Круто. Дорога така дика, трошки заросша. Але одні. І це і добре.
Music bed.
Полями, сухими полями, пильними їдемо в сторону Миронівки. Ох, які поля сухі. Блін, які вони були б на качестві. Трошки би дощі і було просто, був би автобан.
А не очікував. Прям дуже швидко приїхали до Миронівки, приїхали швидко. Я думав, що трошки будемо пізніше. Бо тут пів сьомого, ну, в сім часов будемо, будемо вже в Миронівці, пів сьомого, сьомої годині вечора.
To the golden days of ninety-nine, cruising down the highway, chasing the night.
Music bed.
It's just us in the twilight.
Захід сонця зустрічаємо. Далі темінь. Нічний, нічний офроуд.
А еще на, на винограднику.
Пиши вжух і приїхали. Їдемо в сторону Рокитне. Тримаємо дорогу на Житні гори зупинку. І там будемо далі що робити нам. двадцять три кілометри приблизно.
Music bed.
Йо-моє, це світло. От до війни. Оце фонарик, йо-моє! Як світло, я, я навіть звик до такого світла. А що очі виїдає? У нас його взагалі немає. Тут, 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 тут такий світ, такий, ніхера собі. А Серега топить. Все ж хоче на Фастов дойде цим ходом. Негодяй. Ракетно під'їжджаємо, ракетно скоро буде. Далі, далі Жовті гори. Гарно, коротше, їдемо, гарно. Ну, Серега. Житні гори, ще дев'ять кіл. І все, евакуація. Уху! Рокитне, Рокитне. В А Т Б і на Житні гори. Опа. Оп. Оце освіщають. Я такого вже роки два такого не бачив. Що так освіщали дороги нам. Прямо як флешбек з минулого до воєнного.
Только переезд. А он
Па-па-па-па-па. Па-па.
Это мы, наверное, просто рано еще приехали.
Електричка. Сіли в електричку, все. Додому їдемо.
Мы в электричку сели півтори години назад, ми вже доїжджаємо додому. Ти уточняй для зрителей.